Навпаки, очолює одну із, скажімо, організацій, яка займається ну, банкрутством і ліквідацією, відповідно. Тобто це керуючий арбітражник. І я не буду називати прізвище, тому що не в прізвищі суть, а суть у тому, яке прийнято рішення, наскільки воно має певний цільовий напрямок, куди ми йдемо з тим. Ще не так давно до нас приїжджали різні люди, до мене зокрема, які пробували домовитися про те, щоб цей об'єкт обміняти і зрозуміло, для чого його застосувати. Мало того, будівництво, яке поруч, воно ведеться за юридичною адресою нашої фірми, нашої організації, тобто Львівської фабрики скла, кераміки та скульптури. Що це означає? Це також трошки підозра, хоча не в тому головна суть. А головна суть у тому, які рішення приймає наше найвище керівництво Національної спілки художників України. Завжди рішення, які стосувалися майна, приймалися за погодженням Львівської обласної організації Національної спілки художників України. І ми знаємо, що за останні 10, може 15 років у Львові із власності Національної спілки виключено багато об'єктів. З них художньо-виробничий комбінат, якого сьогодні вже немає, він забудований. Львівська багетна фабрика – це фабрика, яка виготовляла рами, так? Вона також вже забудована житлом. Є інші об'єкти, які відчужені в Стрийському парку, також наші художні майстерні, це, які належать скульптурній фабрики, вони також відчужені. І наша львівська організація навіть не знала, на яких засадах. Наші запити закінчувалися тим, що нам просто давали інформацію, що нам це вигідно, ми отримали якісь юридичні послуги, і тому за невелику ціну цей об'єкт продали, ну, назву навіть ціну, 53 тисячі гривень, а об'єкт мав майже 500 квадратних метрів у Стрийському парку біля ресторану. Ви всі, мабуть, знаєте ці майстерні, які забиті сьогодні, де забиті сьогодні вікна.
Зрозуміло, що така політика нашого вищого начальства вона не погоджена з нами і не сприймається нами, нашими художниками. Це не є особисто моя позиція, як це подають в соцмережах, власне, ті, хто приймав це рішення. Ці рішення. Там просто опльовують мене, намагаючись вселити недовіру всіх вас тут присутніх, мабуть. Я на це не зважаю. Найважливіше зберегти цей об'єкт, який ще в 30-х роках заснував, започаткував митрополит Андрей Шептицький. І це в умовах пацифікації. Ви всі розумієте, що це таке. Де проти всього українського боролася тодішня місцева влада. І в цих умовах Андрей Шептицький фактично створив підпільну українську державу, де були свої банки, свої допомогові організації і в тому числі свої художники. Тобто художника, який започаткував цю, який першим директором був, він відіслав у Париж на навчання, щоб той повернувся і знав, як керувати цим об'єктом. За совітських часів цю історію оминули. І написали, що в 46-му році радянська влада започаткувала цей об'єкт, і це неправда. І саме тому, що ми оцей об'єкт, історію його розвідали на науковому рівні, подали в облдержадміністрацію відповідне звернення щодо реєстрації його як пам'ятки історії. Сьогодні цьому об'єкту присвоєно охоронний номер. І я вважаю, що всі представники, не тільки тут присутні, всі представники нашої культури, зрештою правоохоронні органи, не можуть допустити, щоб цей об'єкт був якимось чином зруйнований. На сьогодні ми маємо затверджений конференцію Львівської обласної організації спілки художників проект розвитку цього об'єкту, в якому передбачається залучення інвесторів на засадах ринкових, на засадах, можливо, оренди якихось приміщень, але з цільовим призначенням. Тобто це має бути, передбачається, що це буде тут велика галерея, тут мають зберегтися всі майстерні, які були. Абсолютно всі. І, можливо, ще і інші Напрямки діяльності, які будуть дотичні, напряму дотичні до творчості, до мистецтва. І до цих напрямків може долучитися будь-яка державна чи приватна структура. Бо це передбачає, це дозволяє наше законодавство. Закон України, стаття 6 Закону України про творчих працівників і творчих спілок, так, передбачає, що держава має право вкладати в творчі спілки бюджетні кошти. Бо чомусь завжди нам відповідали, що це громадська організація, а кошти бюджетні. Закон, виявляється, навіть зобов'язує уряд підтримувати такі спілки, як наша, і такі об'єкти, як наша. Якщо до нас будуть звертатися щодо своєї участі у розвитку цього об'єкту, то рішення буде приймати не одна особа. Не так, як це робиться там, у Києві, нашим начальством. В нас рішення приймається колективним правлінням спілки художників. Так само, як приймалося рішення про сьогоднішню нашу незгоду з тим, що відбувається, про сьогоднішній протест проти свавілля. Тому що ті засади, на яких приймалися рішення, навіть стосовно звільнення директора, спроба виключення з національної спілки, їх не можна назвати демократичними, статутними чи конституційними. Тому що коли не звертаються на конкретні речі, що відбуваються тут, і застосовується спосіб обпльовування, це не для нас, це не європейський вихід. Ми боролися і на Майдані, і досі ми стоїмо на тому. Ми йдемо в Європу. Тому ці методи не для нас. Я, звичайно, хотів би, щоб слово тут сказали не один я. Бо це вже, знаєте, така є звичка зосередитися на одній людині, з ним розправитися і решта всі мовчать. Але я знаю, в соцмережах дуже багато присутніх тут виступили з такою самою позицією, як я отут говорю перед вами.
Я знаю, що всі художники, навіть ті, що сюди сьогодні не могли прийти, вони з такою самою позицією, тому що ця фабрика збудована у Львові, вона є єдиною, яка у всій Україні залишилася, яка здатна робити монументальні пам'ятники. Решта всі зруйновані, забудовані, їх вже немає. Може так статися, що після закінчення війни пам'ятники, які нам треба буде будувати, прийдеться виготовляти за межами нашої держави. От саме тому мене найбільше болить. Болить байдужість тих, хто мовчать. Я закликаю всіх не мовчати. Ми всі практично однодумці. Всі присутні тут, я вважаю, є однодумці, інакше ви сюди б не прийшли. Звичайно, може хтось і помилятися. Кожен шукає справжню причину того, що відбувається. Можливо, вона з цієї сторони йде, можливо, з іншої. І це нормально. Але більшість розуміє, звідки йдуть загрози. Інакше, коли ми прийшли сюди, вся спілка, львівська організація, ми є співвласниками цього об'єкту. Співвласниками всього майна Національної спілки художників. Скажіть, будь ласка, чому охорона нас не впускала на цю територію? Чому мені треба було звертатися до поліції, щоб поліція нам пояснила охороні, що ми є співвласниками і маємо право бути на цій території? Оце і є першою ознакою, що ці вказівки, я переконаний, які пішли зверху, це рейдерські вказівки. Не впустити на територію власників. Можна багато говорити про ці причини, які ми розуміємо і які ми називаємо рейдерським захопленням. Їх є багато. І ми, я думаю, що достатньо цього прикладу, щоб розуміти, чому ми тут і що відбувається. От того останнього прикладу, що я навів. Оцієї вказівки. І я прошу, якщо хтось є із тих, хто тут працює, прошу. Я передаю слово помічнику міського голови Євгену Бойку. Керуючи справами виконкому, тепер я перепрошую.
Слава Україні! Пане Гавришкевич, шановні митці, насправді ми з паном Гавришкевичем з самого початку зародження ініціативи, яка почалася достатньо широко обговорюватися в публічній площині, і коли почалися ці дії з боку керівництва загальнодержавної спілки художників по прийнятті тих чи інших рішень, були постійно на зв'язку.
Дуже багато різної інформації є в медіа, але ми тут сьогодні є з Іриною Михайлівною, заступницею міського голови, з Юлією Хомчин і з Танією Балуковою, з дуже простою і чіткою послідовною метою. Жодного будівництва, жодного житла на цій території не може бути і не буде. І це є крапка, і це є іншого тут не буде. Наступне, що ми проговорили з паном Гавришкевичем. У нас є в четвер засідання сесії міської ради, і ми з свого боку зініціюємо звернення до державних органів влади, аби на державному рівні унеможливили будь-які дії у відчуженні майна, яке є цінне для громади міста Львова. Це перше. Друге, те, що говорив пан Гавришкевич. Львівська міська рада бачить тут виключно мистецький простір і готова разом з митцями, з Академією мистецтв напрацьовувати ту концепцію, яка буде говорити про розвиток мистецтва. Це друга річ. Третя річ. Львівська міська рада готова у будь-якій формі правовій співпрацювати зі спілкою художників, аби можна було сюди інвестувати, розвивати і створювати. Це третя річ. Четверта, що є дуже ключовою, ми на містобудівельному рівні унеможливимо внесення будь-яких змін у містобудівельну документацію, якщо би часом раптом в когось в майбутньому виникла така ідея змінити цільове призначення землі. І п'яте, ми разом з вами, з митцями, будемо працювати над тим, щоб тут був розвиток мистецтва. Я думаю, що ці п'ять істин – це є фундаментальні, які нас об'єднують. Слава митцям, слава Україні!
Ще хочу повідомити такий факт, який фактично вже відомий в соцмережах, про те, що після мого звільнення і призначення особи, про яку я вже говорив, директором цієї фабрики, буквально за кілька днів був напад, де неповнолітні шастали по цій території в балаклавах, пробували виламати двері. Їх спочатку охорона затримала, потім поліція.
І коли поліція поїхала, виявляється, що це не тільки малолітні люди були, а прибули ще й дорослі в балаклавах. І я думаю, що сам цей факт, він також свідчить про те, що відбувається і що ми не маємо права бути байдужими. Це дуже насторожує, наприклад, наше правління спілки художників, бо ми всі були про це повідомлені, бо тут ще була попередня охорона, яку ми брали, тобто я, зокрема, для того, аби цей об'єкт зберегти. І я вважаю, що без вказівок, я думаю, що ви й самі всі догадуєтеся, без певних вказівок, замовлень, просто так сюди, в балаклавах, ніхто б не йшов. Тут було три підпали. Тут закидували з хати підпалені, щоб приїхала пожежна, щоб склали якийсь акт. І в минулому, і дійсно такий акт складений був, коли ще цей об'єкт, ну, фактично був у руках комерційної структури, яка намагалася його, тобто це є законно ніби, що закон передбачає, що такий об'єкт можна взяти в управління, ефективне управління. І от під час цього ефективного управління пожежники приїхали сюди гасити підпал штучний, склали акт і подали в суд не на комерційну фірму, а на нас. Нормально. Винен один сусід, в суд подали на іншого. Правда, після цього ми ніби знайшли нормальний вихід, є постанова суду, і, очевидно, це був хід такий, щоб з нас зробити банкрутів. Бо був припис на дуже величезну суму, щоб ми закупили відповідне обладнання і його тут встановили. І там в переліку навіть був гараж, який завалений, де жодної техніки, навіть електрики не було. Ну ви розумієте, для чого вимагали, щоб там автоматичне пожежогасіння встановити. Ну, ми з тим нібито розібралися, все йде в порядку, ми погашуємо відповідні рішення, ну як виконуємо відповідні рішення суду, все гаразд, ми на плаву, банкрутства немає. Ну ми побачимо, що буде зараз.
Якщо призначена особа, яка, власне, такими питаннями займається, то, ну, ви розумієте, чому. Це банкрутство може дуже швидко відбутися. І тоді об'єкт продають, нібито. Тобто я це говорю наперед, щоб ми знали, якщо щось буде відбуватися, то то буде відбуватися тільки з цієї причини. І я дякую пану Євгену Бойку за цю позицію, висловлену ось тут. Тому що я думаю, що наше правління також буде відстежувати, аналізувати всю ситуацію, яка буде відбуватися надалі. У нас є досить досвідчені особи в правлінні, у нас є доктора наук, професори. І це наше теперішнє правління є, я вважаю, найбільш компетентне, найбільш досвідчене зі всіх, які були до цього часу. Тому наші рішення фактично, можливо, про них не всі знали, можливо, у міській раді не знали. Але недавно я дізнався про ті проекти, які ходять тими коридорами навіть міської ради, то виявляється, вони співпадають з нашими. Про розвиток, бо тут якраз і пан Євген Бойко озвучив, то воно повністю співпадається з нашим рішенням, з рішенням нашого управління.
А можна питання до міської ради безпосередньо?
Я дякую.
А ви не знали, що тут відбувається, що тут ходять зелені чоловічки?
Дивіться, я відповім вам, але я насправді не до кінця розумію питання до міської ради, бо про зелених чоловічків я дізнався одразу в перший день від пана Гавришкевича, і одразу ми були з ним на контакті. Просто то питання чи претензія?
Ні, яка претензія? Просто ви говорите про те, що тут ми не дамо, але практика показує зовсім інше, в місті зовсім інше робиться. Всі, що говорять, з міської ради не дамо, в результаті щось відбувається.
Дивіться, це майно не Львівської міської ради.
І земля ваша.
Земля не оформлена.
Наша, наша.
Земля не оформлена, але ми готові співпрацювати з організацією для того, щоб...
А по факту, що ви можете зробити? По факту, реально. Окрім того, що засідати
Дивіться, я свою позицію озвучив дуже конкретно, послідовно і чітко. І ця позиція міської ради, вона була озвучена не сьогодні мною, вона була висловлена ще раніше, про те, що тут буде простір для мистецтва.
ми не дамо забудову.